Прошу.
Протокол номер 1. Засідання лічильної комісії Кременецької міської ради сьомого скликання. Про обрання голови та секретаря лічильної комісії по таємному голосуванні обрання секретаря Кременецької міської ради. Головою лічильної комісії обрано Сільструка Олександра Вікторовича. Секретар Филипович ОД. Протокол номер 2. Засідання лічильної комісії Кременецької міської ради 7 скликання 13 листопада 2015 року. Бюлетні для таємного голосування з виборів секретаря міської ради затверджено наступного зразка. В бюлетні занесено прізвище, ім'я по батькові кандидатів на посаду секретаря Кременецької міської ради. Перед прізвищем кандидатів встановлено місце та позначки, а також графа «Не підтримую». Знизу бюлетня підписується голова лічильної комісії та секретар лічильної комісії.
Так, шановні депутати, по мірі поступлення протоколів щодо протоколу номер 1 щодо обрання голови, секретаря і члена комісії чули. Я прошу даний протокол затвердити рішенням нашої сесії. Прошу голосувати. Так, проти? Утримались? Дякую. Протокол номер 2. Аналогічно щодо взяття бюлетнів. Прошу затвердити рішення нашої сесії. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, на ваш розгляд, згідно чинного законодавства, я, як голова міської ради, вношу пропозицію щодо секретаря міської ради Мельник Галину Степанівну. Тому прошу лічильну комісію визначити певний проміжок часу для підготовки відповідних бюлетенів і процедури голосування. Немає заперечень? Будь ласка, обов'язково. Це зараз буде перерва, і ми це будемо робити. Скільки часу потрібно? Я думаю, недовго. 5 хвилин. Домовились. Дякую.